Встигли що зробити? Відновили по місту Зеленодольськ всі комунальні заклади, поставили везде вікна, відремонтували криші і продовжується ще дуже багато роботи, тому що система опалення, дуже багато пошкоджень було, але ми матеріали вже закупили. І як тільки буде змога на вулиці працювати, почнемо відновлювальні роботи. Зараз працюємо по відновленню житла. Вже приблизно, я ж кажу, 60-70% населення отримали допомогу від фондів і від міської ради на відновлення житла. І так само продовжуємо працювати в цьому напрямку. Дуже для нас болюча тема, і ми її намагаємося якось вирішити, це все-таки житло людей, які повністю зруйновано. Ми з міського бюджету виділили по 250 тисяч кожному домогосподарству такому. Плюс ми звернулися за допомогою до обласних депутатів, які давали нам субвенцію. Ми так само їх розподілили на цих людей. Так само ми з міської ради допомагаємо і так само з інших джерел людям, які зазнали поранення, які знаходяться в больниці, сім'ям, які втратили своїх людей. І ми працюємо з фондом для фінансової підтримки наших мешканців, громади, і вони зараз від 3 чи від 4 навіть джерел отримують фінансову допомогу від 25 тисяч і там до... Тому працюємо на всіх напрямках, продовжуємо працювати і в гуманітарному напрямку, надавати людям гуманітарну допомогу, і фінансову допомогу, і технічну допомогу. Наше комунальне підприємство виконує всі роботи, які потрібно по ліквідації наслідків обстрілів, в які звертаються люди. Так само матеріалами, і працюємо в такому ключі.
Але у вас збільшується кількість мешканців Зеленодольська.
Так, збільшується і нашими мешканцями, і внутрішньо переміщеними особами. Дуже багато людей з Херсонського напрямку переїхало до нашого міста.
Назавжди.
Деякі купили квартири і переїхали сюди назавжди, деякі знімають квартири, деякі шукають у нас можливості, щоб ми все-таки надали їм десь можливість поселитися і в нас перебувати. Тому що аграрний сектор Херсонщини, він знаходиться на межі з нашою громадою, і люди все-таки працюють на цій землі, а так як у них зруйноване повністю майно на Херсонщині, вони перебираються поближче до своїх хазяйств, але не вдома.
Тому ми хочемо стати домом для переселенців. Ми хочемо стати таким хабом, який спочатку допомагав і приймав їх, коли вони тікали, їм було тяжко. І тепер ми хочемо продовжити цю тенденцію, ми хочемо надавати їм такі, ну, всі послуги, які ми можемо їм надати. Зараз у нас є будівля, ми шукаємо фінансову підтримку від донорів, щоб її перелаштувати для того, щоб туди надати житло для переселенців. Це чотирьохповерхова велика будівля, яка знаходиться в центрі міста. От, ми працюємо в цьому напрямку, щоб там приблизно на 50 сімей, які можуть заселитися, і ми зможемо надати їм таке житло. Тому так само шукаємо зараз фінансову підтримку, тому що бюджети зараз дуже просіли, так як майже жоден з податків не сплачується. І ми розуміємо, чому вони не сплачуються. Аграрний сектор на зараз 80% полів ще замінованих. Дуже багато аграріїв, які вже все-таки, не дивлячись ні на що, виходили в поля і починали працювати, підривалася їхня техніка. Таких випадків у нас вже було 6. По громаді дуже багато взривонебезпечних предметів розкиданих по нашій території ще. Ну, вже ліквідовано тільки по місту Зеленодольськ більше 2,5 тисяч, це тільки по місту Зеленодольськ. А по селам їх ще більше. І я дуже вдячний хлопцям з нашого ДСНС, нашим піротехнікам, які приїжджають сюди. Як ви знаєте, дуже багато їх вже загинуло, виконуючи ці небезпечні роботи, і ці роботи продовжуються. І я вважаю, що разом все буде добре, ми все-таки зможемо і допомогти тим людям, яким необхідна допомога, не всім, звичайно, але той кількості, яку ми зможемо прийняти в себе. Так само наші заклади освіти ми провели бесіду вже для того, щоб вони готувалися приймати дітей до наших навчальних закладів, щоб вони могли отримувати тут освіту. Тому в такому напрямку працюємо. Гуманітарний напрямок ще дуже актуальний тут. Нам ще дуже необхідні будівельні матеріали, не тимчасові, як було раніше, там плівка, тарпауліни, USB, а вже потрібен шифер, металочерепиця, цегла, цемент, разіт, шпакльовки такого характеру. Що стосується продуктових наборів, вони так само потрібні, тому що дуже багато сімей, які переїхали на нашу територію, які втратили роботу на Херсонщині, але є населення, яке втратило роботу за час війни, і так само вони її потребують. Але вже не в таких об'ємах, як було потрібно з початку військової агресії, коли у нас відмовлялися перевізники вести сюди продукти харчування в магазини, в аптеки. Зараз вже більш-менш все працює. Потреба така є, але не така колосальна, як була на початку війни.
Про що мріє не міський голова, а просто Дмитро Невеселий як людина? Зараз, на цю хвилину.
Я все-таки мрію про нашу перемогу. Я мрію про те, щоб наша держава все-таки переосмислила і все-таки почала жити так, як ми все-таки дивимося на Європу і всі наші зусилля направлені на те, щоб вступити в Європейський Союз, але потрібно робити якісь кроки для цього і починати потрібно з себе. І я все-таки хочу, щоб ця громада, яка для мене стала щитом Дніпропетровщини, між Дніпропетровщиною і Херсонщиною, мала майбутнє, розквіт, і тут були створені нові сім'ї, діти, заповнені заклади освіти, культури, і щоб вдихнути сюди нове життя.